Вони будуть здорові, розумні та комунікабельні. А все тому, що ростуть на маминому молоці. Напередодні Всесвітнього тижня підтримки грудного вигодовування за нього взялися агітувати прикарпатські медики. Мовляв, колись природні годування було нормою життя. Та ситуація кардинально змінилася після того, як до України стали масово ввозити штучні суміші.
Це було пов'язано з рядом причин, в тому числі там з тим, що жінки емансиповані, що вони не хочуть бути прив'язані до дитини і так далі, і так далі. І світ дуже швидко, протягом короткого часу зрозумів, яке зло вони приносять дітям. І почали активно працювати над тим, що треба все-таки вигодовувати дитину грудним молоком, що кращого від цього нічого немає в світі. Часто задають запитання, ну є жінки, яка не може вигодовувати груддю? Так, є. І от, власне, для тої невеликої кількості жінок виготовляються штучні суміші, замінники грудного молока. А для всіх решти жінок все-таки повинно бути перевагою грудне молоко, дитина і ті переваги, які приносить грудне вигодовування.
А переваг грудного вигодовування і не злічити. Та й корисне воно не лише малюкам, але й матусям. Передовсім, як найкращий спосіб повернути собі форму після пологів. Лише за добу годування жінка втрачає до 500 калорій, що майже як година інтенсивних тренувань у спортзалі. До того ж, у матусиному молоці понад 300 корисних компонентів, яких у штучному годі й шукати.
Грудне молоко, грудне вигодовування – це є і їжа, і напиток, і любов, і комфорт, і забезпечення здоров'я дитини на подальше. Навіть такі ризики віддалені грудного, наприклад, грудного вигодовування, тобто різні захворювання, вони в значній мірі будуть менший процент їх висліджується у дітей, які знаходилися на грудному вигодовуванні, ніж діти, які були на штучному вигодовуванні. Ці діти є більш доброзичливими, ці діти є більш спокійними, більш інтелектуально в дальнішому розвиненими.
Аби показник IQ у майбутньому справді не розчарував, наголошують медики, маля потрібно годувати до 6 місяців винятково маминим молоком. Та от прислухаються до цих порад не всі жінки.
І ще одне, що тривалість грудного вигодовування має бути до 2 років. Сьогодні в нашій області тільки 26% дітей годується понад рік. А повинен би бути цей відсоток, ну, хоча б 70%.
Про користь материнського молока добре знають не деінде, як у обласній дитячій лікарні. Тут майже 10 років діє центр підтримки грудного вигодовування. І за цей час вдалося прикласти до грудей понад 1000 малят, навіть тих, хто поступив до закладу з тяжкою патологією.
Якщо здорові діти швидше прикладаються в пологових стаціонарах, то у нас поступають хворі діти.
Це важка праця з ними лікарів, які лікують, і важка праця працівників центру, які працюють з мамою, щоб у неї було грудне молоко і щоб можна було прикласти дитину до грудного молока. Діти, які прооперовані і прикладені до груді вчасно, швидко виздоровлюють.
Між тим, майже 80% маленьких прикарпатців нині народжуються у так званих лікарнях доброзичливих до дитини. Таких медзакладів в області 13. І у кожному успішно діють групи підтримки лактуючих матерів. Бо ж своєрідні майстер-класи та лекції для батьків – найкраща пропаганда грудного вигодовування. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.